Коротше, ми прийшли вже на нове відео. Зараз я вам покажу, як малює Прон. Перше ми намалюємо людину. Зробимо її волосся. Тепер зробимо хрест. Малюємо, малюємо. Комусь неприятно, що я когось малюю. Давайте це у нас дівчинка буде називатися Мілена. Вона була у третьому класі, і вона розмальовувала розмальовки кожен день у школі. В неї було мало друзів, але вона так прожила десь 10 років, і її зараз 18 років, але ми її малюємо, як вона була маленька і малювала розмальовки. Її зараз 18, типу, буде. Але ми її малюємо, типа її буде дуже мало. 8 десь років. Типа їй було 8 років, і це поки що якийсь там рік дуже малесенький. Навіть це десь мені було один рочок. Камеру треба протерти буде в кінці відео, бо вам не видно. Малюю малесенький кружечок і отак. Малесенький кружечок і отак. Тепер малюю кружечок маленький, а я зробила великий. Треба би камеру мені протерти. А ви можете секундочку почекати, поки я протру камеру? У мене тут салфетки є на всякий случай. Але запам'ятайте, це мокрі. Бо якщо мені пригодяться, мені що? Кудись бігати раді них. Ну що, вам видно? Та блін, я не побачила, де я малюю. Ой, ладно, поставлю так телефон, за цей час ми можемо поговорити. Так. Так, а як вас звати, я назву вашим ім'ям цю дівчинку. Добре, нехай вона буде називатися Ну, як ми її назвали? Мілена. А як ви хочете, щоб ми її назвали? Добре. Нехай вона буде не Мілена, а ви мені напишете в коментарях, яке ім'я підходить для отакої дівчинки. Або скажіть, мені вона подобається, можеш назвати її моїм ім'ям. І написати своє ім'я і все. Ще добре, що я тут кружечок домалювала, тут може бути ніс. Тепер беремо ручку. Малюємо шийку. Малюємо тулово. Зараз намалюємо парту. А на парті буде розмальовка. Збоку буде коробка олівців, тобто стаканчик олівців. А олівцем ми намалюємо вот такі. Коротше, як ви поняли, я ручку згубила. Де моя ручка? Почекайте секундочку. О, знайшла. Тепер давайте намалюємо серединку сердечко. А в сердеці будуть всякі слова. Добрі слова. Давайте ще намалюємо букет квітків. І отут букет квітків. Ой. Вот так. Тепер давайте намалюємо лапки. Тепер намалюємо, як вона сидить. Це ви думаєте, це її тулово? Ні, це її крісло. Давайте намалюємо її отут штучки якісь. Типу тут були гвозді, типу такі прибиті. І великі, красиві. Так, і продовжуємо. Треба намалювати, як вона сидить. Ноги сюди. Давайте намалюємо, типу, як вона сидить. Вот тут будуть, типу, вот така рисочка.
Я хочу взяти маркер, бо мені не подобається. Ладно, ми обіцяли хіба олівці. Олівці теж прикольні. Це простий олівець. Ми малюємо хіба простим олівцем і ручкою. Добре, що ручка у нас синя. Бо буде щось синє у нас штани. І запам'ятайте, якщо у вас є друзі, запам'ятайте одне: ніколи з ними не сваріться. Якщо з вами подружка посварилася, зі мною сьогодні посварилася подружка. Я з нею була добре, казала привіт до неї. А вона, коротше, потім мені сказала на майданчику, ви знаєте, є в школі майданчик, а майданчик це для дітей. Там були качелі великі, гірки і всякі прикольні штучки. Вона мені щось там сказала і мене толкнула, прикиньте. І запам'ятай, якщо ти мене зараз дивишся, не можна, що подруга, ну, наприклад, подруга з тобою посварилася і мене треба серце толкнути. Ну, дивіться, якщо у вас є подружка, і ви її толкнули, то скажіть: "Вибач, я просто розізлилася". Не кажіть, що я поняла, що ти така зла. А просто будьте добрі. Подруга у вас одна, більше її не знайти. Вона у вас одна така красива. Ніколи не буде у вас інших подруг, чим неї. І якщо ти зараз мене дивишся, хочу вибачитися, що в тебе є подружка, друг, які перестали з тобою говорити через мене. Якщо ти мене дивишся. Ну, якщо ти не дивишся, добре. Вибач, що я тобі подругу, друга забрала. Просто її друг з подругою сказала: "Ми з тобою говорити не будемо". І вона вирішила зі мною так само зробити, не говорити. І запам'ятайте, якщо з вами дружила якась дівчинка, але ти їй сказала: "Я з тобою більше дружити не хочу". Запам'ятайте це. Скажіть наоборот її: "Ти така гарна, ти така красива".
У мене нема нікого, крім тебе. Я не хотіла цього зробити і тебе обідити. Ну знай, що я люблю тебе якою ти є. Мені не важлива красота, мені важлива дружба. Скажіть їй всі то, що ви про неї думаєте, крім поганого. От я на неї розізлилася. Але коли я прийшла додому, то я поняла. Не треба було з нею так сваритися. Треба просто було сказати: не штовхай мене. Моє серце так розірвалося. І якщо вас подруга штовхне або скаже на вас погане слово, скажіть, мене зараз серце розірветься. Дякую за такі погані слова, що ти мене так порадила, поранила, тобто поранила, а не порадила. І я би дуже хотіла, щоб ти мене любила, а не сварила і не била, не штовхала, не обзивала. У мене є подружка, яка мене чуть-чуть бісить. Чуть-чуть хіба. Якщо вона свої там візьме, вона мене всяким бісить. Вона мені волосся дьоргає, всяке таке. Вона не може на одному місці протриматися секундочки. Вона мілісекунду може протриматися. Мілісекунду. 10 мілісекунд вона стопудово продержиться. Тобто не 10, а одну. І я не знаю, що ще сказати такого, щоб мене вона вибачила. А ви знаєте, як дружбу вернути? От я знаю. У мене була така подружка. Не скажу, як вона називається. Я її була малювала одного разу. І вона за всяке била. Дивіться, наприклад, я спитаю з неї. Вона сказала: не мішай мені. Другий раз, то вона отака: ні, не тебе. Але я одного разу зайшла до неї в Roblox, і вона сказала мені: іди геть, я з тобою дружити не, я з тобою не дружу.
І мене це так образило і поранило. Моє серце розірвалося від цієї печалі. А вам сподобалось, як я намалювала? Підтримайте мене, бо я ту подружку дуже сильно любила. З Надією, і з тою подружкою, яка сказала мені в Роблоксі, з нею дружу уже один рік. Я з нею 2023-го дружила. Потім вона всяке посварилася зі мною і всяке таке. Вам сподобалась картинка? Постав лайк, підпишися. Але якщо ти не хочеш,